У Харкові захисники Основ'янського, або як ще його називають Жихарського лісу, готують позов до суду, аби відмінити вирубку дерев на території майже 30 гектарів соснового бору, яке де-юре значиться як промислова зона для видобутку піску. Про це вони заявили на своєму зібранні наприкінці липня. Активістка Світлана Кураксіна каже, що добиватимуться відміни висновку щодо оцінки впливу на довкілля, яке надало Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, і чим фактично дозволило вирубувати та розширяти піщаний кар'єр.
Нет.
28 гектар
Ні.
Ніхто не.
леса, карьер «Основа», заключили договор сервитута с лесничеством на вырубку леса та видобуток песку. Вы хотите остаться без леса?
Ні.
Ні. Не хотите.
Конечно, нет.
Хочемо ліс.
Давайте тогда каждый висловить свою думку з цього приводу. Ми все запишемо у протоколу, і цей протокол додамо до суду, відправимо нашому президенту. Ми сьогодні ще звернення до нашого президента офіційне відправимо по всім паблікам, щоб відмінили це ОВД, яке не є законним. Там хтось пропустив главу ліс та не указали, що це є озеро, яке є природне і впадає в субзаплаву Уди, і тут є в нас прибережна смуга.
На переконання еколога Валерія Ловчиновського, на території області є достатньо промислового піску, тому немає необхідності товариству з обмеженою відповідальністю «Кар'єр Основа» знищувати ліс. Тим паче, каже експерт, у нього є питання з дотримання законодавства щодо оцінки впливу на довкілля.
На данном этапе громада пытается довести карьеру, что лес они рубить не будут, а карьер не оставляет каких-то попыток обойти данный вопрос. Я думаю, что вопрос будет решаться в суде, потому что есть серьезные нарушения в прохождении документов, которыми оперирует карьер. В частности, в оценке впливу на довкілля не было графы про лес. Это грубое нарушение закона, потому что сам закон оцінки впливу на довкілля, он подразумевает всебічне вивчення питання усіми зацікавленими сторонами. И делается акцент именно на громаду, что громада должна выносить определенное решение, выносить свои пропозиции, выносить свои зауваження. Таким образом, в законе отдельно вынесен закон про громадські слухання. И так как там не было графы про лес, то, в общем, вот эта норма закона, она не была выполнена. Поэтому громада планирует подать в суд и отменить или положительный висновок Минприроды, это тот орган, который проводил громадські слухання, вот, или, может быть, подать в суд на невыполнение министерством закона. И такая же ситуация с лесниками, в частности ДП «Лесы Украины», Жовтневе лесовое господарство, потому что они проигнорировали также проведение общественных слушаний, оценку впливу на довкілля, уничтожение леса на площади тут 11 гектар.
Наразі проблемою Жихарського лісу, який одні вважають промисловим майданчиком, інші – рекреаційною зоною і частиною смарагдової мережі Європи, зацікавилися закордонні медійники.
Бернхард Класен, який вже 10 років живе в Україні і пише для німецького видання, на днях побував на березі Основ'янського озера.
Для мене завжди дуже важливо розуміти, що люди роблять, що активісти роблять, оскільки ми знаємо, що уряд робить, а мені важливо якби спостерігати, чим люди займаються, і мене дуже близько будь-які ініціативи, особисто екологічні ініціативи.
За словами екоактивістки Світлани Кураксіної, увага міжнародних медійників, а також екологів, яких вони мають намір залучати до їхнього екоруху, дає надію, що їх почують далеко за межами Харкова і довести співвітчизникам, що голос громади також має вагу. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».